Ну і так, підсумувати цю трилогію про ковід, я от згадую таку цікаву історію, яка трапилася безпосередньо. От вона така яскрава у мене в пам'яті. Я пам'ятаю, тоді вже, коли вакцинація почалася, всі сертифікати антиковідні, я прийшов в Макдональдс, купив в боксі, в дистанційному боксі, замовив їжу і оплатив карткою. Отримав свій номерок, талон за, за своє замовлення. Був в масці на обличчі. Тобто, відповідно, я замовив їжу дистанційно, оплатив дистанційно, потім одягнув маску і через пару хвилин, коли мій талончик засвітився, підійшов, щоб забрати моє замовлення. І коли я підійшов забрати замовлення, вже оплачене і замовлене, хочу сказати, касир попросила показати сертифікат про вакцинацію. Я не показав, відмовився його показувати. І тепер увага, мені відмовилися дати їжу. Я оплатив їжу дистанційно, я її купив. Їжа – це є критична потреба людини. І мені через те, що я не показав ковід-сертифікат, відмовилися дати їжу, а їжа – це те, що життєво необхідно для людини. Мені відмовилися дати їжу через те, що я не пред'явив ковід-сертифікат, при тому, що я цю їжу вже оплатив. Такий випадок був у мене безпосередньо в Києві в одному з закладів Макдональдс. Що це було взагалі? Що це було? А, тобто, якщо хтось, тоді я пам'ятаю, хтось там вважав, що це нормально. Ні, це ненормально. Коли людям не дають їсти, я, звісно, трошки драматизую, я міг би в іншому місці поїсти, але сам факт, тобто людину позбавили можливості спожити їжу через те, що ця людина відмовилася пред'явити ковід-сертифікат. Це принципова така позиція у мене була, такий експеримент. Причому, що ця їжа вже була мною оплачена. Це, як то кажуть, грьобаний сором. Знаєте, от іноді, коли згадуєш це, це, це просто грьобаний сором, що відбувалося. Друзі, це було, багато хто вже забув взагалі, що було. Да, отак було, отак було. Ще дихати на вулицях забороняли, в парках. Дитячі майданчики всі були закриті. І коли дітям будемо розповідати своїм внукам, ніхто, мабуть, не повірять, що це було. Це було, ми це прожили. Я сподіваюся, що у нас всіх це, це важливо запам'ятати все, що було. От просто запам'ятати, от що було взагалі. Щоб це стало таким, знаєте, от таким, таким щепленням і вакцинацією ментальною проти повторення подібних речей в майбутньому. Наскільки просто знущалися над людьми. Це було знущання. І ніхто не несе відповідальність.